Містечко незламності відкрили у Рівному. Це шістнадцять будиночків, які обладнані розкладними ліжками, матрацами, термоковдрами. Площа кожного з них сімнадцять метрів квадратних. Розташоване воно в одному з спальних мікрорайонів міста. Чому вибір впав саме у це місце? Дивіться далі у сюжеті.
То біля тебе поруч подивись. Щасливі люди на землі живуть і в місті, і в селі. Щасливі мають бути всі.
Щасливими сьогодні є лише мешканці одноіменного району на Щасливому. Тут сьогодні вперше в Україні відкрили ціле містечко незламності. Є світло, тепло та інтернет. Можна зарядити гаджети. Завжди будуть чергові медик, соцпрацівник та поліцейський. У військовій адміністрації пояснюють, цей мікрорайон налічує п'ятнадцять тисяч рівнян. І донині тут не було жодного пункту незламності. Це при тому, що у інших мікрорайонах міста у людей немає світла та тепла по кільканадцять годин.
Не дурдом, а гето або резервуація. Чому світла нема по шістнадцять-вісімнадцять годин на Коновальця, шість, десять, дванадцять, а через дорогу теж Коновальця, горить світло по шістнадцять-вісімнадцять годин на добу, так само на Шухевича. І є хоч якесь тепло, а вішать лапшу людям на вуха не треба. Ми всі розуміємо, що йде війна і що є якісь ліміти на енергію. То якось регулюйте, шановні керівники.
І не тільки на північному. Виключають світло в будинку, тим часом, де котельня, світло є, але в будинку насоси не працюють, щоб подати тепло. Коли є світло в будинку, немає світла в котельні і немає води. От що це? І котельня під вікном.
На даній локації можуть розмістити одночасно триста чоловік. Можновладці розповідають, за потреби тут можна і заночувати.
Я скажу, що Віктор Володимирович, Віталій Станіславович, все було ще все, от, переночувати один день, похарчуватися, показати.
Переночуємо з ким?
А?
Без проблем.
Да.
Все, за нами не постоїть, да.
Сьогодні починаємо.
У незламному містечку є чимало локацій від пункту поліції та медиків до дитячої кімнати. Дане містечко до Рівного передав шведський уряд. Нині в області є п'ятсот таких будиночків. Їх розгорнуть по всьому регіону.
До речі, кішка Європа.
Ну, їхало в Швецію, виробництво їх.
Ікея.
І тут нардеп Дмитро Соломчук пояснює, чому саме небідний мікрорайон на Щасливому обрали для встановлення містечка незламності.
Коли прибули шведи, і вони при встановленні як в навчальному центрі проводили навчання, їм потрібно було практичні навчання. І тобто десь вже на вулиці складати якби ці будиночки. Вони шукали е, територію чисту, охайну, е, якби, де можна було постійно проводити, де, е, хто, де нададуть дизель-генератор, де нададуть там розетки, електрику, все.
Якби на щасливому це все погодили, надали ці всі умови.
Начальник Рівненської О В А Віталій Коваль запевнив, уже триває будівництво подібного містечка у Квасилові. Скоро таке ж з'явиться на мікрорайоні Північний. Стверджує, через війну і обстріли є проблема з постачанням електроенергії в домівки рівнян.
Що забезпечено нами сьогодні? По області сто відсотків теплопостачання і водопостачання, водовідведення забезпечено. Вранці була проведена нарада саме по неспівпадінню подачі електроенергії на котельні і на жилі будинки. Наша задача, щоб котельні були з струмом максимально більше час, щоб могли підігріти і подати воду. Є питання з насосними внутрішньобудинковими, щоб подавати, знаходимо розуміння, з вчорашнього дня вже легше.
Натомість секретар Рівнеради Віктор Шакирзян розповідає, міська влада знає про проблеми зі світлом у різних мікрорайонах. Каже, роблять усе можливе, аби врегулювати ситуацію.
двадцять один пункт обігріву – це передбачає десь тридцять п'ять-сорок тисяч людей. Тобто це, ну, я думаю, велика кількість. Так само плюс містечка незламності будуть, ну, можна вмістити багато людей, і плюс пункти обігріву. Тобто, ну, місто думає за це і намагається зробити всіляко, аби ми пережили зиму, дай Бог, і в нас все було добре.
Чи дійсно мікрорайон на Щасливому найбільше потребує містечка незламності, питання залишається відкритим. Втім, те, що на відкритті були присутні усі високопосадовці, окрім міського голови Олександра Третяка, може натякати на певні речі у політичному житті міста. Можливо, сірий кардинал і забудовник Щасливого мікрорайону знайшов спільну мову з військовою адміністрацією та офісом президента. А можливо, і дійсно п'ятнадцять тисяч мешканців Щасливого найбільше потребують містечка незламності. І тут немає жодної краплі політики та домовленостей.
На щасливому нове життя, на щасливому всі почуття, на щасливому то це можливо.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.